Не так багато є таких місць, як Духова Криниця біля Єзуполя, де з'їжджаються тисячі паломників щороку. Вона ще від початку дванадцятого століття. За переказами та легендами, князі відправляли до Духової криниці своє військо для того, щоб воно набралося сил. Саме від вживання цієї води з Духової криниці є дуже багато зцілень. Однієї жінки був незрячий син. Вона почула голос Богородиці, виконала все, що було їй сказано. Приїхала туди зі своїм хлопцем, омила йому очі цілющою водою, і її син зміг одужати. Насправді, особливим цілющим моментом в таких місцях є саме наша віра та молитва. Адже так багато людей сюди приїжджають на хресну дорогу, на богослужіння, на літургію, на спільні молитви. Особливо зараз, коли час війни, і ця молитва допомагає хлопцям триматися саме там. І таких багато молитов сьогодні лунає в Духовій криниці. Зараз нею опікуються в Єзуполі. Тут дуже красиво, дуже впорядковано. Тут відчувається спокій, але тільки ті люди, котрі є добрими в своїй душі, тільки ті, котрі вірять і прагнуть, саме ті і зможуть зцілитися.